Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в сливовому саду. Ось у нас один ряд, і другий ряд, і там третій ряд іде сливи. Значить, ось на сьогоднішній день, коли вже у нас закінчилися ці тижневі морози нічні, ось, ось ці сливи мають ось такий вигляд. Значить, якщо говорити про цей ряд і он про той третій, то вони тільки-тільки починають розцвітати. Ось біленькі кінчики видно. Тобто під час морозів вони були листкові бруньки частково появилися, а квіткові бруньки були повністю закриті. Так що їм морози ці не пошкодили аж ніяк. Значить, зараз завдання буде яке? Оскільки слива це кісточкова, ми знаємо, що кісточкові всі страдають від моніліозу, тому ми їх обробимо від моніліозу. Обов'язково. Далі ось візьмемо другий ряд. Он тут у нас є два дерева, це крупноплідна алича. Тут у нас ситуація трошки гірша. В якому плані? Ось оці два дерева крупноплідної аличі розцвіли перед самими морозами. Вони гарно розцвіли і тут же вдарили оці тижневі нічні морози. Значить, що тут у нас буде, що ще не буде, тут важко сказати. Теж побачимо через декілька днів. Ну, ось окремі квіточки, бачите, тільки сьогодні розцвіли. Значить, тут може щось і буде. Але в основному цвіт уже відійшов. Ну, що буде чи не буде, ми побачимо, але обов'язково теж ми будемо обробляти від моніліозу. Тому що урожай буде чи не буде, а так може пропасти зовсім повністю дерево від моніліозу. Тому обробіток буде обов'язковий. І так нашу сливу ми будемо обробляти від моніліозу таким препаратом, як Сігнум. Ми ним користуємося вже не перший рік. Мені подобається, як він працює, тому ми знову будемо ним користуватися. Так, ну для цього ми візьмемо у баночку, наляємо води і будемо сюди сипати цей препарат і розмішувати. Для чого це ми робимо? Значить, його треба, по-перше, дуже повільно сипати, гарненько розмішувати, для того, щоб не брався комками і краще розтворявся. Так, ну беремо дванадцять грам на десять літрів води. Значить, у нас ось є така мітка, ми для нашого бачка знаємо, скільки треба повну набрати ось тут. І для нашого бачка це буде якраз. Так, і так висипаємо потихеньку і розмішуємо гарно.
Щоб він не брався комками, а гарненько розтворився.
При яких температурах?
Значить, Сігнум працює при низьких температурах, що дуже добре. Десь п'ять-сім градусів він вже починає працювати. І причому погода у нас сьогодні стоїть дуже гарна, тихенька, що вітру немає, що дуже добре буде під час обробітку. Так, ну ось ми розвели його, виливаємо в бачок. Нагадую попередньо, що в бачку повинно бути пів бачка води або навіть три четверті. Ось, висипали. Додаємо до повного бачка, ще раз перемішуємо і починаємо працювати.